Так, ну що, початок вересня. Маються отакі гарбузики дуже крутезного розміру. Вони ще достигають. Ось. Зараз так, щоб ми врожайність велику не побачимо, бо все прикрито листом. Але ви і так бачите, да, що на кожному кроку є. А, є гарбузики. О, блін, чуть не став. Гарний розмір. Саме головне, що маленька насіннева камера, тому а, такі доволі а, ззовні невеликого розміру, але важкенькі. Вони ще не дійшли по а, кольору, ну, але якраз, якраз дійдуть температури. Бачите, гарненько, гарненько виглядає. Є така невеличка латочка. Ось. Основне, що хотів, чому я там знімаю гарбузи, да, заїхали, подивилися, а, що, що важливо, це вентиляція. Да. Якщо ви будете просто зберігати гарбузи в холодильнику герметичному, то результату довгого зберігання у вас не буде. Тому треба для нього активну вентиляцію. Якщо є активна вентиляція, тоді можна транспортувати його, закладаючи в соломку в контейнер, продувати і таким чином до квітня місяця можна зберегти. Ось. Так що о, особливо, знаєте, як ото для групи гарбузоводів, там питали, як можна зберегти, і одним із способів, кажуть, там під кроваттю зберігають. Але як пару о, сотень тонн гарбузу зберегти під кроваттю, да? Тому треба виконувати а, певні технологічні моменти, правильно в, в правильний момент робити зріз, ось, робити правильну довжину зрізу, ось, і е, правильні організаційні заходи по збиранню. Закласти, далі температурно-вологісний режим, контроль і гарбуз без е, штучного охолодження, тобто за рахунок тільки е, зовнішніх температур, можна зберегти до квітня місяця. Е, я завжди мав такі результати. Ось так. Якраз самий, самий ходовий. Все. Гарбузику бути.